Чиновники повідомляють, що хочуть відновити авіасполучення між Львовом і Києвом. А деякі ресурси провели дослідження на вулицях Києва, попитали. І знаєте, при всьому тому, що можна зробити монтаж, коли тебе опитують, я, власне, тому ніколи не відповідаю, коли хтось намагається мене щось запитати. Я знаю, що потім може бути монтаж. Колись е, я давав інтерв'ю багатьом каналам, і був монтаж. Знаєте, це неприємне явище. Постфактум ти зробити нічого не можеш. Так ось, кияни навіть при оцю, оцій можливості монтажу висловлювались так двояко, двояко, тому що наявність аеропорту – це завжди небезпека. Небезпека і для самого аеропорту, небезпека і для оточення. А ми знаємо, як багато будівель навколо аеропортів побудовано. І не тільки за часів Януковича, а вже за часів нинішньої влади, і попередньої влади, і попередньо-попередньої влади. І там багато будівель. І проблема в тому, що вони ще й побудовані на тих місцях, де начебто на старих картах якісь можуть бути склади розміщені, або ще що-небудь, або інша інфраструктура аеропортів. Так як частково ми бачили, були прильоти у будинки, які були побудовані на території там, де не повинні були бути побудовані. Ну, не будемо деталізувати. Так ось, на мою точку зору, ну, мені так здається, що чиновники це роблять з кількох причин. Перше, це іміджова складова, що ось відновлене сполучення і країна живе більш-менш ну, от, мирним, спокійним життям. А друга причина, і мені здається, вона теж має свою роль. Чиновники, ймовірно, втомились їздити потягом, бо потяг це, знаєте, не для них. Для них чартери, приватні літаки, бізнес-класи, там літаки і так далі. Сів, жух і те там. А ось потяг, оце, та ще нашими дорогами, ЖД, залізни, залізничною колією, коли швидкість не перевищує ста - ста двадцяти, і то це на інтер, ну ви знаєте що. Тому мені здається, що набридло їм оце до Львова годин п'ять сім, потім від Львова і так далі. А так сів літак раз, літак два, а там, знаєте, Львів, Київ, а там буде і Київ, Варшава. Не знаю, правий я чи ні, ну підозра така є. Ну люблять вони комфорт, ну люблять. Ну, давайте будемо чесними. Живуть не в хрущовках, живуть не в ремонтах за п'ять копійок, їздять не на ланосах. Відповідно, і на потягах їздити, напевно, вони не звикли. Ой, як не звикли. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше.